Журавель сірий – гарний великий птах, більше метра заввишки. Оперення журавля сіре, лише верхня частина довгої шиї і маленька голова майже чорні. На голові є пляма червоного кольору, без пір'я, що нагадує маленьку шапочку. За цією ознакою журавля легко впізнати з-поміж інших птахів. У птаха досить довгий дзьоб, тонкі довгі ноги і пишний хвіст. Живуть журавлі на зволожених ділянках поблизу боліт, озер чи річок. Сіре забарвлення допомагає їм ховатися від хижих тварин. Особливі танці характерні лише для цих птахів. Журавлі стрибають, розвернувши крила, кланяються, бігають, прогулюються, притупують ногами, піднімають із землі камінчики або травинки й підкидають їх у повітря. Беркут – дуже рідкісний птах в Україні. Він гніздиться лише на високогірних ділянках Карпат. Оперення беркута темно-коричневе, а голова невелика. Птах має міцні крила, гачкуватий гострий дзьоб, жовті лапи із довгими пазурами, які допомагають схопити й утримувати здобич. Беркут літає дуже вправно, часто кружляє на великій висоті, вистежуючи здобич.